Доброго ранку, друзі! Вітання вам з Тернопільщини. Слава Ісусу Христу! <laughs> У нас на вулиці сьогодні тепло-тепло. Навіть дуже тепло. І що я вам хочу сказати? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дивіться. У нас болото. Ще вчора ранком я йшла, це все було замерзло. Так було класно йти. Зараз я виходжу з дому, а у нас оце все кругом болото. Отак. Закінчилася моя казочка і місимо болото далі. Така наша облуплена старенька хата, хто мене запитував, з цієї сторони нас завжди забиває дощ. Чому ми нічого не робимо? Бо це все треба щекатурити. І це все треба теплих днів. Коли доходить діло до теплих днів, тому мої фінанси бажали би кращого. Ну, якось так. Але хата перекрита, на голову не капає, і то добре. Раз уже такий ракурс попав на хату, то розкажу, щоб хейтери мене не хейтили дуже сильно, що у нас така хата, але хата старенька, глиняна, але наша. От така справа. <coughs> Тепер я йду на роботу, буду місити болото. Жулька лишається вдома, ти лишаєшся вдома, пильнуєш хати. А я беруся за такий кістоміс. От така у нас і казочка морозяна закінчилася, починається болотяна. Хочу вам сказати, друзі, всім, всім дуже вдячна, що ви мене підтримуєте, підписуєтеся, дивитеся. Дуже багато вже є переглядів, за що я вам дуже щиро вдячна. Хейтерам теж вдячна. І хочу що сказати. Хочу що сказати. Хочу зробити таке невеличке, якби послання, напевно, що послання. Я думаю, що хтось та й подивиться це моє відео. А послання до чого? Послання до компанії Водафон.
Компанія Водафон, робіть щось з цим всім, бо ви тарифи підбільшуєте, а нічого не робите. У нас уже третій день немає ні зв'язку, ні мобільного інтернету, нічого. Абсолютно. Ми живемо як у якомусь загубленому світі. Бо якщо ще трішки не буде зв'язку, будемо від вас відлучатися, як від мами, і будемо переходити на якийсь новий тариф, до нового приєднуватися оператора. Що з вами робити? Якщо ви не розумієте української мови, значить, нам з вами не по дорозі. Досить того, що зв'язку нема, та ще й у нас в сусідньому селі поставили вишку, що перебиває усі зв'язки. Для чого таку пакость робити людям? Ви гроші маєте, гроші збагачуєтеся на гроші, а нічого для того не робите, щоб людям було краще жити. Зараз, думаю, кожна компанія бореться за свого абонента, і кожна компанія розуміє, що чим більше абонентів, тим більший дохід. Я бачу, що ви цього не розумієте. Рахунки поповнювати так старанно присилаєте смски щомісяця, що навіть місяць не пройшов, за 28 днів особисто у мене треба заплатити 180 гривень. За що ті 180 гривень я маю платити, коли у мене вже третій день немає зв'язку? Я не можу ні позвонити, ні мобільні дані подивитися, нічого абсолютно. До чого ви це все ведете? Отаке моє посилання до компанії Водафон. Отак, друзі, розрядила я свій ранок через цей Водафон. Ці оператори вже, якщо чесно, задовбали, зв'язку ніякого. Досить Київстар повне дно. Підбільшує тарифи і зв'язку нема. Так ще й Водафон за ним. Не знаю. Напишіть в коментарях, у кого як. Чи у вас таке саме, чи це тільки у нас на Тернопільщині таке. Ну, я не знаю, можливо, це не ціла Тернопільська область. <clears throat> Можливо, це тільки окремі села, але Пишіть в коментарях. Я знаю, що з Тернопільської області мене дивляться люди, слідкують за мною, підписані на мене. Тому поділіться в коментарях, у кого який зв'язок. Мені, якщо чесно сказати, мені паралельно, що там у вас. Ви стягуєте гроші, рахунки ми поповнюємо, абонентський номер. Тому ви маєте старатися для того, для кожного абонента ви маєте старатися, щоб він від вас не пішов. Бо на протязі цих 3 днів я вже задумаюся, особисто я, на який би то оператор перелетіти, щоб не мати діла з вами. Бо це просто неможливо. <clears throat> Так, друзі, іду я, мішу ось це болото, дивіться. Ось така красота у нас. Бачите, ось така красота. О, мішу я це болото. Сьогодні вийшла трошки скоріше на роботу, бо мені, вибачте, просто западло потім вечором довше сидіти. Не хочу. Каже чоловік, що іди трішки скоріше, щоб ти нормально прийшла, бо поки болото перемісиш, щоб ти потім вечором не сиділа більше, ніж потрібно. Бо за цілий день голова повна. Це магазин, заходять всякі люди. <clears throat> І повна голова. Повна голова цього всього. Лебедів немає на річці, <clears throat> ну, по крайній мірі, не бачу. По крайній мірі, немає. Не бачу. Так, задихалася капець до цієї гори. Хочу вже тепла, хочу вже весни. Погода у нас, можна сказати, осіння, болото, дощ. Вчора був, сьогодні якось без опадів. Сьогодні якби прояснюється.
Прояснюється, тільки не знаю, бо через цю компанію Водафон немає зв'язку, немає мобільного інтернету, не можу подивитися ні погоду, нічого, абсолютно. Абсолютно. Ой, видряпалася я на цю свою гірочку невеличку. Рухаюся далі. Що вам ще розповідати, не знаю. Встала сьогодні зранку, дуже була зла на Водафон. Тому настрою як такого не маю, щоб на веселій нотці щось вам розповідати. Ну, не маю настрою. Тому вже вибачайте. Всім гарного дня, Божого благословіння. Всього вам найкращого. Дякую, що ви у мене є. Дякую за перегляди.